Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та здоров'я! Сьогодні у нас гороскоп здоров'я для видалення, лікування та протезування зубів на липень двадцять четвертого року. Розклад зробили за київським часом. Спочатку подивимося, що ми можемо використовувати для лікування та протезування зубів. п'ятого та шостого липня рак, спадаючий місяць Геката, сьомого, восьмого та дев'ятого тільки до дев'ятої ранку. Тобто вранці, якщо стоматологія працює з восьмої години ранку до дев'ятої, у вас година всього є. Це у нас лев і Геката. Геката підходить якраз для того, щоб видаляти з свого життя все, що не потрібно. Далі у нас період зростаючого місяця, десятого одинадцятого діва зростаючий місяць, дванадцятого тринадцятого тільки до чотирнадцятої години дня Терези, зростаючий місяць, п'ятнадцятого шістнадцятого Скорпіон, зростаючий місяць, сімнадцятого вісімнадцятого Стрілець, зростаючий місяць. Все на зростаючому місяці всі періоди використали. І до-, залишається в нас ще один період спадаючого місяця, двадцять четвертого та двадцять п'ятого тільки до сімнадцятої години вечора, це риби, спадаючий мис-, місяць. І ось у нас видалення зубів, досить таки великий період. Ми використовуємо гекату, п'ятого та шостого рак, спадаючий місяць, і сьомого, восьмого лев. Геката – це у нас гарний час для того, щоб видалити все непотрібне з свого життя. десятого та одинадцятого діва, це зростаючий місяць, один тільки період. І у нас ще на спадаючому місяці є двадцять четвертого та двадцять п'ятого до сімнадцятої години вечора. Це риби, спадаючий місяць. Ось у нас весь гороскоп здоров'я для видалення зубів, лікування, протезування зубів на липень двадцять четвертого року. Бажаємо вам здоров'я всім, здоров'я і здорових зубів, і здоров'я повного, повного здоров'я для вашого фізичного тіла. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. На все добре, бувайте всі здорові!